Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті о ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста сорокового розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять чотири мільйони двісті тридцять тисяч чотириста тридцять сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! сорок сім, двадцять чотири, тридцять два, п'ятдесят, тридцять вісім, тридцять п'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі шістсот п'ятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста вісімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. сорок, вісім, двадцять, три, дванадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот тридцять сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
п'ятдесят один, двадцять, сорок сім, двадцять два, сорок шість, сорок чотири, тридцять вісім, тридцять два, шістдесят два, п'ятдесят, п'ятдесят сім, сорок один, двадцять один, сімдесят три, п'ятдесят п'ять, тридцять один, сімдесят чотири, дев'ятнадцять, сорок вісім, тридцять три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста дев'яностий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. один, три, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, три, шість. Бережіть себе, все буде Україна!